Ваш прогноз і розкладення ситуації по поличках щодо мятежа Пригожина був ще кілька тижнів тому. Тому сьогодні хочу ще на майбутнє зазирнути і подивитись те, що зараз не видно. Чи насправді захиталося крісло під кремлівським режимом?
Кремлівський режим намагається зараз себе ще захищати, захищати таємницями, захищати провокаціями, захищати якоюсь демонстрацією, але вони очікують, що розпочнеться щось. Дивіться, з кремлівським режимом все давним-давно зрозуміло. Все, що на них чекає, це смерть і розпад. Це в будь-якому розкладі, я вам про це повідомлю. Але все ж питання часу. Але на сьогоднішній день вони все ж таки намагаються якимось чином не просто зберегти владу, а вони намагаються, знаєте, ніби відкинути будь-які атаки, які на них плануються. Тому що тут як попередження дії, ми чогось очікуємо, тому намагаємося від цього захиститися. А захиститися вони будуть намагатися саме від змін, від активних змін у владі, у оточенні, тому що люди, мені показано, які мають причетність до влади в Кремлі, вони на сьогоднішній день, чи частина на чемоданах, частина вже чухнула, тому що тут досить все неспокійно, і якщо звичайному пересічному рашисту ще ця ситуація не дуже відкрита, то дуже скоро до них підуть новини, які будуть їм повідомляти про те, що Росія вже не така велика держава, як вони привикли на це розраховувати. Отже, я можу сказати наступне. Те, що вони зараз демонструють якісь активні дії, якісь нібито плани в них є, нібито в них якісь стратегії розроблені. Насправді це не так, це ілюзія, це намагання замінити картинку, тому що насправді там, де вони знаходяться, там лячно, там нестабільно, і ми очікуємо ворога. А ворогом в цьому контексті ворогом виступає людина так само з Кремля, яка дуже скоро, і я про це казала у тому самому випуску, про який ви згадали, і я казала, що щойно людина, яка була за лаштунками та керувала Пригожиним як своїм песиком, і який виконував якісь такі накази цієї людини, так от, якщо щойно ця людина вийде на світ, тобто заявить про свою масштабність, чи то її назначать, чи то вона Ну, тобто ця людина, вона мені чомусь показана, чоловік, який стоїть отак в повний зріст і чомусь отак, от, знаєте, якось переможно тримає руки. Тобто це каже про те, що щось в нього вийшло, щось в нього, ну, вдалося йому щось. Ця людина молода, вона моложе, аніж молодша за нинішнього імператора, але це такий, ну, наслідовник, хотіла б я сказати. Так от, щойно ця людина вийде в публічну плоскість, дуже уважно слідкуємо за тим, що буде відбуватися з Пригожиним, що буде відбуватися з його оточенням. І оточення це не тільки про бійців Вагнера, а це й про ті сили, які підтримували Пригожина багато часу. І в тому числі на Лукашенко потрібно буде дивитися, як він себе буде поводити стосовно саме в контексті Пригожина і його приїзду взагалі в Білорусі. Я недавно буквально дивилася, навіщо поїхав Пригожин в Білорусь і що взагалі відбувається. Так от мені показали, що він поїхав на нову роботу. І робота ця буде пов'язана з внутрішніми процесами, які будуть відбуватися на Білорусі тепер. Отже, наше з вами завдання спостерігати і з цікавістю аналізувати ті події, які відбуваються вже, ну, 6-7 місяців. Ці події вже відбуваються. Саме не тільки плани, а саме щось рухається, і щось рухається тихенько, поки ніхто не бачить, але скоро всі побачать.
Давайте подивимось про генерала Армагеддона Суровікіна. Бо вчора пройшла наче інформація, ніби він в СІЗО.
Угу.
Сьогодні його донька це спростувала. Насправді, чи заарештований генерал Суровікін?
Угу. Тут людина, яка почуває себе не дуже, скажу я так. І не дуже вона себе почуває, тому що зрада, тому що брешуть, оббрехують, тому що маніпулюють якимись старими питаннями, тобто маніпуляція якоюсь інформацією іде. Це дуже для нього несподівано, тому що тут Маг каже нам про те, що це, знаєте, ну це якийсь план, тобто це якась така маніпуляція людиною, на яку Суровікін ну, дуже сильно не очікував і яка дуже ваву йому зробила в його житті взагалі. Чи живий він взагалі? Живий. Живий, але не дуже. Ні, він на волі. Він на волі, але він прихований, розумієте? Отже, якщо ми бачимо навіть його за ґратами, то туди його сховали, не наказали, не посадили, а сховали.
І йому про це навіть невідомо, тому що йому дійсно лячно. Чи за ґратами Суровікін? Ну ні, мені показують, що він вільна людина, і вільна людина, яка очікує на рішення якогось дуже такого серйозної якоїсь особистості з приводу, як йому виїхати взагалі з цієї ситуації. Чи знав Суровікін про двіжухи, які вимочив Пригожин? Чи знав взагалі Суровікін про цю ситуацію? Ні, не знав. Він не знав, тому що, по-перше, чогось вони, як знаєте, вони ніби як не стикалися з цього приводу, бо не було на це, ну, необхідності якоїсь. Тобто його до цього плану не долучали. А навпаки, дивіться, я питаю, що Суровікін, яку роль він взагалі відіграв в цьому стендапі. Мені кажуть, що його чи то не ввели в курс справи, чи то для нього це було несподіванкою і йому сказали циц сидіти, не вистрибувати, тому що він в обмеженнях, він не може ніяким чином продемонструвати свою позицію, йому закрили рота і все ж таки сховали, але не посадили. Ні, його не позбавили волі, він вільна людина і він все ж таки буде намагатися втекти, але йому не вдасться, тому що мені карти, які показують його подальшу долю, кажуть, що повториться ситуація така сама в дорозі, чи то в поїздці десь, чи то він кудись поїде, але ну, тут рух одностайно, тут рух відбувається який, і в процесі цього руху незапланована смерть. Ну, що ж, я можу на це сказати. Ну, так бува.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.